Зазирнути в майбутнє, щоб зрозуміти, як розвивати місто та країну, таку амбітну мету ставлять організатори конференції TEDx Івано-Франківська відбудеться 13 червня. На захід, що у столиці Прикарпаття пройде вже вдруге, запросили відомих спікерів, фахівців у своїй галузі. Говоритимуть вони про перспективи таких сфер, як екологія, освіта, здоров'я та it технології. Мабуть, кожен з вас зазнавався питанням, що там буде в майбутньому, і якось ми з командою підібрали спікерів, які напевно що оптимально. У всіх сферах розкажуть про те, що нас чекає найближчі 20, 30, 50 років. Серед спікерів канадієць українського походження Сергій Добрянський його команда наразі займається розробкою місяця. Хода також на TEDx прибудуть експерти, котрі говоритимуть про нагальні для України питання. Перший спікер у нас буде. Це є у нас головний редактор української правди. Безпосередньо це Сергій Мусаєва Боровик. Вона торкнеться проблемати. Такі кримських татар, оскільки вона є сама кримська татарка, тобто яким чином далі бути цій етнічній меншині буде виступати у нас Яніка Мирило, яка є радником міністра економічного розвитку. Вона є фахівцем з проблем запровадження електронного врядування в Україні. Для відвідувачів конференції? Організатори підготували спрощену систему утримання квитків та радять поспішати, адже із наближенням подій вартість перепуски на TEDx зростатиме.